Сьогодні світ моди – це не лише одяг, це справжні мрії, які носять на собі. Це історії, які стали частиною світового стилю. Сьогоднішня історія починається з дитячої кімнати в Бронксі і закінчується багатомільярдною імперією. Ralph Lauren – це не просто дизайнер, він є справжнім символом та архітектором американської мрії. У сьогоднішньому відео ми покажемо, як проста краватка перетворилася на ікону, а бренд Поло на уособлення цілого способу життя. Ви на каналі Історії Легенд, і сьогодні перед вами історія Ralph Lauren. Ральф народився у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в Бронксі, в родині єврейських іммігрантів із Білорусі. Його справжнє ім'я Ральф Лівшиц. У дитинстві він не мав дорогих іграшок, але мав неабияку фантазію. Його надихали фільми з Кері Грантом, старі костюми секонд-хенду та уява, яка вже тоді створювала ідеальний світ. У шістнадцять років він змінює прізвище, але не через сором, а щоб його мрії не обмежувалися стереотипами. Так і з'являється Ralph Lauren. Після служби в армії Ральф влаштовується працювати продавцем у Brooks Brothers, але він завжди мріяв створювати власний одяг, а не продавати чужий. Саме так у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, формально не маючи освіти дизайнера, він починає з краваток. Його перша колекція – це яскраві, широкі та епатажні вироби. Спочатку їх ніхто не сприймав, але він не здавався. Один контракт із Bloomingdale's на п'ятдесят тисяч доларів стає тим самим першим кроком у світ високої моди. Так народжується бренд Polo. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Ralph Lauren запускає жіночу лінію, але справжній прорив трапляється у тисяча дев'ятсот сімдесят другому. Бренд представляє кольорову футболку Polo з логотипом вершника, символ еліти, спорту та витонченості. Він швидко підкорює Америку. Але Ральф продавав не просто поло, він продавав стиль життя, американську мрію у формі футболки. Його реклами – це вікно у інший, розкішний світ, заміські будинки, коні, яхти, ідеальна американська казка.
У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році одяг Ralph Lauren з'являється у фільмі «Великий Гетсбі». Роберт Редфорд в костюмах Ральфа Лорена стає уособленням вічної елегантності. Далі Енні Голд, Американські історії. Ralph Lauren формує образ американського джентльмена, романтика та мрійника. Як каже він сам, я не проєктую одяг, я проєктую мрії. І цей девіз став ядром бренду. З часом Ральф починає розгалужувати свою імперію, створюючи підбренди, такі як Purple Label для тих, хто любить справжню розкіш, Polo Sport для активних та закоханих у спорт, Lauren – жіноча класика та R R L для тих, хто ностальгує за Диким Заходом. У кожному підбренді свій світ, і кожен – відображення особистості самого Ральфа Лорена. Він не дизайнер у класичному сенсі, він творець власної культури, у яку закохані мільйони по усьому світу. У дев'яностих Поло Ralph Lauren стає феноменом у середовищі хіп-хопу. Lo-Lifes носили виключно Ralph Lauren, яскраві поло, куртки, скрізь логотипи. Ральф не планував цього, однак прийняв ситуацію. Бренд швидко адаптували. Так поло стало частиною вуличного стилю. Райквон, Каньє Вест, Асап Рокі – всі визнали Ralph Lauren частиною своєї стилістики. Так бренд став тим, хто об'єднав Америку. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Ralph Lauren виходить на біржу. Це перший американський дизайнер, який це зробив. Бренд відкриває магазини у Лондоні, Токіо та Парижі. У кожному бутику не просто речі, а власна атмосфера, дизайн, як у старовинному клубі джентльменів. Дохід щороку перевищує сім мільярдів доларів. Ralph Lauren – це не лише одяг, це парфуми, меблі, ресторани та навіть кав'ярні. У дві тисячі десятому році Ralph Lauren стикається з кризою: конкуренція, зміна поколінь та діджитал-світ. А у п'ятнадцятому Ральф відходить з посади C E O. Компанію очолює Патріс Луве, колишній топ-менеджер Procter енд Gamble. Новий фокус – етика, стійка мода та онлайн-продажі. Бренд не зникає, він перероджується. Ralph Lauren залишив після себе не просто імперію, він залишив стиль життя. Він показав, як мрія може стати брендом, і як одяг може бути історією, та як Америка може виглядати не на прапорі, а на сорочці. З вами була Історія Легенд. Підписуйтесь та ставте лайк. І до зустрічі у новому випуску.